Луїза Хей. Цілюща сила думки. Стань магнітом для щастя. Розділ 3. Сила слова. Кожного дня кажіть собі, що ви хочете отримати від життя. Кажіть так, ніби це вже у вас є. Закон розуму. Існує закон гравітації, кілька інших фізичних законів, наприклад, про фізичний стан чи електрику, більшості з яких я не розумію. Є також духовні закони, до прикладу, закон причинново-наслідкових зв'язків. Те, що віддаєте, повертається до вас. Існує ще закон розуму. Я не знаю, як він працює, так само, як не відаю принцип роботи електрики. Єдине, у чому я переконана, це коли натискаю вмикач, світло вмикається. Вірю, що коли до нас приходить думка, чи коли ми вимовляємо слово або речення, вони якимось чином потрапляють від нас до закону розуму, а повертаються у формі досвіду. Зараз ми починаємо дізнаватися про взаємозв'язок між ментальним і фізичним. Починаємо розуміти, як працює розум, а також те, що наші думки є творцями. Думки проникають у наш розум дуже швидко, тому спочатку їх складно сформулювати. Наші вуста натомість повільніші. Отож, якщо ми почнемо редагувати мовлення, прислухаючись до того, що кажемо, і не висловлюючи негативних думок у голос, от тоді зможемо формулювати наші думки. Вимовлені у голос слова мають надзвичайну силу, і чимало з нас просто не усвідомлюють, наскільки вони важливі. Вважайте, що слова – це фундамент, який безперервно розбудовуємо у житті. Ми постійно вживаємо слова, проте бовкаємо, зрідка замислюючись над тим, що насправді говоримо, або як ми це говоримо. Не часто добираємо слова, та й більшості з нас притаманні негативні вислови. У дитинстві нас учили граматики, давали завдання добирати слова відповідно до граматичних норм. Проте, як я помітила, граматичні правила постійно змінюються, а те, що колись було недоречним, згодом стало доречним і навпаки. Слова, які колись вважали за сленг, сьогодні вживають у повсякденному мовленні. Утім, граматика не зважає на семантику слів і на те, як вони впливають на наше життя. З іншого боку, у школі мене ніхто не навчив, що слова, які я вживаю, впливають на моє життя. Ніхто не наставив мене, що наші думки є творцями, чи що вони буквально впливають на життя. Ніхто не сказав мені, що мої слова матеріалізуються у досвід. Суть золотого правила – показати нам базовий закон життя. Ставтеся до інших так, як ви хотіли б, щоб вони ставилися до вас. Те, що віддаєте, повертається до вас. І це не для того, щоб викликати у вас почуття провини. Ніхто мене не навчив, що я заслуговую на любов та добро, і ніхто не підказав мені, що життя підтримує мене. Пригадую, що у дитинстві ми часто називали одне одного жорстокими, образливими словами і намагалися принизити кожного. Але чому ми так чинили?
Звідки взялася така поведінка? Погляньте, чого нас навчили. Батьки не один раз повторювали багатьом з нас, що ми дурні, тупі й ліниві, що ми якесь непорозуміння та недостатньо добрі. Іноді ми навіть чули, як батьки казали, що краще б ми ніколи не народжувалися. Ми кривилися, почувши ці слова. Проте фактично не усвідомлювали, наскільки глибоко цей біль укоріниться. Змінюємо внутрішній діалог. Надто часто ми сприймали за щиру правду те, що нам казали батьки. Нам говорили, якщо хочеш, щоб тебе любили, їж шпинат, прибери кімнату чи застели ліжко. І виникала думка, ніби нас приймали лише за умови, що ми виконуватимемо певні речі, тобто схвалення та любов були умовними поняттями. Проте це лише відповідало чиємусь уявленню про достойність і не мало нічого спільного з вашим глибоким внутрішнім почуттям власної вартості. У вас зароджувалась ідея, що ви можете існувати лише в разі, якщо догоджатимете іншим людям. Інакше не матимете права навіть на існування. Ці ідеї з дитинства впливають на те, що я називаю внутрішнім діалогом, спосіб, у який ми спілкуємося з собою. Внутрішнє спілкування з собою важливе, бо стає основою для слів, які вимовляємо вголос. Воно створює мисленеву атмосферу, у якій ми живемо, і яка привертає до нас різні події. Якщо принижуватимемо себе, то життя важитиме для нас обмаль. Якщо любитимемо та цінуватимемо себе, то життя буде чудовим і радісним подарунком. Якщо наше життя нещасливе, якщо відчуваємо себе нереалізованими, то довольно просто звинуватити у цьому батьків, сказавши, що це їхня провина. А втім, якщо так чинитимемо, то застрягнемо у своїх умовах, проблемах та роздратуванні. Слова звинувачень не дадуть нам свободи. Пам'ятайте, наші слова мають силу. І знову ж таки, сила походить від того, що ми беремо відповідальність за своє життя. Знаю, узявши відповідальність за життя, звучить моторошно, але ми таки відповідальні, хочемо цього чи ні. Якщо маємо намір відповідати за власне життя, то слід відповідати і за речі, які висловлюємо вголос. Слова та фрази, що їх промовляємо, виступають продовженням наших думок. Почніть прислухатися до того, що говорите. Якщо чуєте негативні чи обмежувальні слова, замініть їх. Почувши негативну історію, я не ходжу і не повторюю її усім. Я думаю, що все зайшло надто далеко, тому просто відпускаю. А якщо чую позитивну історію, то розповідаю її кожному. Коли поруч із вами інші люди, почніть слухати, що вони кажуть і як. Подивіться, чи вдасться вам побачити зв'язок між тим, що вони говорять, і тим, що відбувається у їхньому житті. Безліч людей проживають життя через слово «треба».
Мої вуха вже звикли до цього слова, неначе дзвоник теленькає щоразу, коли чую його. Часто в одній фразі люди вживають це слово і не раз. Ці самі люди дивуються, чому їхнє життя таке жорстоке, або чому вони не можуть знайти вихід із ситуації. Вони прагнуть узяти під контроль речі, яких не можуть контролювати. Вони шукають провину або в собі, або в інших. А тоді питають, чому не живуть вільним життям. Також слід прибрати зі свого лексикону і думок слово «мусити». Коли ми це зробимо, то позбавимося свого таки власного тиску. Ми створюємо величезний тиск, кажучи «я мушу працювати, я мушу зробити це, я мушу, я мушу». Натомість говоримо «я обираю». Мій вибір – іти на роботу, оскільки завдяки їй я сплачую оренду квартири. Зробіть вибір на користь абсолютно іншої перспективи вашого життя. Усе, що ми робимо, є нашим вибором. Хай навіть іноді нам так не здається. Багато з нас також уживають слово «але». Ми висловлюємо твердження, далі кажемо «але», яке спрямовує нас у двох різних напрямках. Як наслідок, ми надсилаємо собі суперечливі повідомлення. Наступного разу зверніть увагу на вживання цього слова. Ще один вислів, з яким треба бути обережним – «не забудь». Ми часто кажемо «не забудь це чи те», і який результат? Ми забуваємо. Ми справді хочемо пам'ятати, а натомість забуваємо. Тому краще вживати фразу «пам'ятай, будь ласка» замість «не забудь». Коли ви прокидаєтеся зранку, то нарікаєте на те, що треба йти на роботу? Чи скаржитеся на погоду? Чи бідкаєтеся, що болить спина або голова? Яка друга і третя справа, що про неї думаєте та говорите? Чи кричите на дітей, аби вони устали? Більшість людей говорять практично ті самі речі щоранку. Як сказане вами впливає на початок вашого дня? Ці слова позитивні, бадьорі та прекрасні? Чи розпачливі й осудливі? Якщо ви бідкаєтеся, нарікаєте та скиглите, то на таке і програмуєте свій день. А про що думаєте перед тим, як лягти спати? Ваші думки сильні та цілющі? Або ж вони зосереджені на турботах і бідності? Я не маю на увазі лише гроші. Це можуть бути негативні думки про будь-що у вашому житті, про будь-яку сферу, де не усе гаразд. Чи переживаєте за завтрашній день? Перед тим, як лягти спати, я зазвичай читаю щось позитивне. Знаю, що коли сплю, то я очищую себе і готую до нового дня. Я єдина людина, спроможна мислити моїм розумом, так само, як і ви єдина людина, здатна мислити вашим розумом. Ніхто не в силі змусити нас мислити інакше. Саме ми обираємо наші думки, і вони є підґрунтям до внутрішнього діалогу.
На власному досвіді я переконалась, як це працює, і почала більшою мірою жити тим, чого навчала інших. Я справді пильнувала слова та думки, постійно пробачаючи собі власну недосконалість. Я дозволила собі бути собою і не пнулася зі шкури, аби стати суперлюдиною, яка шукає схвалення в очах інших людей. Коли вперше довірилася життю та побачила, що світ насправді дружній, я ожила. Мої жарти стали менш уїдливими і більш смішними. Я працювала над критикою та судженнями про себе і інших людей і перестала розповідати жахливі історії. Ми так хутко поширюємо лихі новини. Це надзвичайно вражає. Я припинила читати газети та дивитися випуск новин о 23:00, позаяк усі репортажі були про катастрофи, жорстокість і обмаль про щось хороше. І я збагнула, що більшість людей просто не хочуть чути добрі звістки. Вони полюбляють чути лихі новини, щоб мати на що скаржитися. Забагато людей і далі постійно розповідають негативні історії, доти, доки ми не повіримо, що у світі існує лише зло. Деякий час була радіостанція, яка передавала лише гарні новини, але вона припинила свою діяльність. Коли в мене діагностували рак, я вирішила перестати пліткувати і на свій подив з'ясувала: я не маю чого розповідати людям. Я збагнула, що коли зустрічала друзів, то ми негайно починали перемивати комусь кісточки. І зрештою я довідалася, що є і інші теми для спілкування, хоч було ой як і нелегко позбутися цієї звички. Утім, якщо я пліткувала про інших людей, то, мабуть, інші люди пліткували про мене, адже те, що ми віддаємо, повертається до нас. Працюючи більше і більше з людьми, я справді почала слухати, що вони говорили. Я дійсно почала чути слова, а не просто загальний зміст. Зазвичай після 10 хвилин розмови з новим клієнтом я могла точно сказати, чому виникала така проблема, оскільки чула слова, які він промовляв. Те, як клієнти висловлювали думки, допомагало мені зрозуміти їх. Я знала, що їхні слова впливають на проблеми. Якщо вони негативно висловлювалися, то ви тільки уявіть собі, яким був внутрішній діалог. Очевидно, це те саме негативне програмування, убоге мислення, як я його ще називаю. Хочу запропонувати вам невеличку вправу. Поставте диктофон біля телефона і щоразу, як телефонуватимете чи прийматимете дзвінок, натискайте кнопку запису. Коли пам'ять диктофона заповниться, послухайте те, що ви говорили. І як ви це говорили. Мабуть, ваш подив не матиме меж. Ви почуєте слова, які вживаєте, та зміни в голосі. Ви почнете розуміти. Якщо помітите, що сказали щось тричі чи навіть більше разів, то запишіть ці слова, щоб простежити тенденцію. Деякі слова можуть бути позитивними та підтримувати вас, а декотрі дуже негативними, і ви їх постійно повторюєте.
Сила підсвідомості. З огляду на сказане, хочу також подискутувати про силу підсвідомості. Підсвідомість не робить суджень. Підсвідомість приймає усе, що ми говоримо, і діє відповідно до наших переконань та уявлень. Таким чином вона вираховує наші бажання. Підсвідомість і далі даватиме нам речі, але ж ми можемо змінити на краще думки, слова і переконання. Ми ніколи не застрягаємо на одному місці, бо завжди можемо робити вибір. Мільярди і мільярди думок, з яких можна обирати. Підсвідомість не знає, що правда, а що брехня, що добре, а що погане. Жодним чином не варто осуджувати себе. Не тільки казати щось на зразок «от я стара дурепа», оскільки підсвідомість почує цей внутрішній діалог, і через деякий час ви і справді себе так почуватимете. Якщо повторити цю фразу достатню кількість разів, то підсвідомість сприйме її за справжню монету. Почуття гумору не властиве підсвідомості, тому важливо це знати і пам'ятати. Не можна глузувати з себе і думати, ніби це нічого не означає. Якщо ви принижуєте себе, хай навіть намагаєтеся бути милим та кумедним, підсвідомість сприйме це безпосередньо як правду. На своїх семінарах я не дозволяю розповідати принизливі жарти. Жарти можуть бути непристойними, але в жодному разі вони не повинні принижувати якусь національність, стать або що. Отож не жартуйте про себе, не робіть зневажливих коментарів у свій бік, оскільки вони не привернуть до вас добрих людей. Також не принижуйте інших. Підсвідомість не розрізняє між вами та іншими. Вона чує слова і вважає, що ви говорите про себе. Наступного разу, коли закортить покритикувати себе, спитайте, а чому ви так почуваєтеся? В інших бачите тільки те, що помічаєте у собі. Замість критикувати інших, хваліть їх. І вже за один місяць ви побачите величезні зміни усередині себе. Наш підхід і ставлення визначають слова. Зверніть увагу, як говорять самотні, нещасні, бідні люди. Які слова вживають? Що вважають за правду? Як описують себе? Як описують свою роботу, життя та стосунки? На що вони чекають? Пам'ятайте про їхні слова, але прошу вас, не бігайте усюди, розповідаючи незнайомцям, що своєю мовою вони руйнують життя. Не кажіть цього і своїй родині та друзям, адже вони не поцінують таку інформацію. Натомість скористайтеся нею, щоб установити зв'язки для себе. І практикуйтесь, якщо хочете змінити життя, бо навіть на найменшому рівні, якщо ви змінюєте своє мовлення, то і ваш досвід зміниться. Якщо ви людина, яка має хворобу та вважає, що вона смертельна і що жити залишилося недовго, що життя погане, оскільки з вами постійно щось трапляється, тоді здогадайтесь, яким буде результат.
Ви можете зробити вибір та відпустити усі негативні ідеї про життя. Почніть заявляти собі, що ви приємна людина, що заслуговуєте на зцілення і що притягуєте до себе усе, що вам конче потрібно для зцілення на фізичному рівні. Усвідомте, що ви хочете одужати, що це цілком безпечно для вас. Багато людей почуваються у небезпеці, коли хворі, і зазвичай це ті, кому важко сказати «ні». Єдиний момент, коли вони кажуть «ні», це у фразі «я надто хворий, щоб це зробити». Це ідеальне виправдання. Я пам'ятаю одну жінку зі своїх семінарів, яка мала рак і перенесла 3 операції. Вона нікому не відмовляла. Її батько був лікарем, і вона була доброю, маленькою татковою дівчинкою. Отож робила усе, що він їй казав. Вона не могла відмовити. Байдуже, що її просили. Ця жінка відчувала примус казати «так». 3 дні пішло на те, щоб вона в буквальному сенсі слова на певен голос прокричала слово «ні». Я просила, щоб вона робила це та водночас трясла кулаками. «Ні, ні, ні». Щойно вона опанувала прийом, їй це сподобалося. Як бачу, чимало жінок з діагнозом рак грудей не можуть нікому відмовити. Вони плекають усіх, окрім себе. Один із прийомів, що їх рекомендую жінці, яка слабує на рак грудей, це навчитися говорити «ні, я не хочу цього робити. Ні». І якщо 2-3 місяці казати «ні» геть усьому, то усе навколо почне змінюватися. Вона має дбати про себе, відповідаючи «я хочу робити це, а не те, що ви кажете мені робити». Коли я приватно працювала з клієнтами, то часто чула, як вони виступали від імені своїх обмежень і завжди хотіли розповісти мені, чому саме тупцяли на одному місці з тієї чи з цієї причини. Ми застрягаємо, тому що реалізовуються наші негативні переконання. Натомість зосередьмо увагу на наших сильних сторонах. Багато з нас зізнавалися, що мої записи рятували вам життя, але хочу, щоб ви усвідомили, жодна книжка і жоден запис не врятують вас. Невелика касета не врятує вашого життя. Має значення те, що ви робите з інформацією. Я можу дати вам чимало ідей, проте важить те, як ви з ними чинитимете. Пропоную вам слухати одну касету знову і знову протягом місяця чи більше. Так, щоб ідеї стали новими навичками. Я вас не зцілю та не врятую. Єдина людина, яка може змінити ваше життя – це ви. А тепер, що ви хочете почути? Знаю, що постійно повторюю це, але любити себе – це найважливіше, що ви можете зробити. Оскільки коли ви любите себе, то не завдасте шкоди ні собі, ні іншим. Це рецепт для миру в усьому світі. Якщо я не кривджу себе і не кривджу вас, то звідки взятися війні? Що більше з-поміж нас осягнуть цю істину, то ліпшою буде планета. Поставимося свідомо до того, що відбувається, прислухаючись до слів, якими звертаємося до себе та оточення. Тоді нам буде до снаги утілювати зміни, що допоможуть зцілити нас і планету.